Вони були на буремному сході, тому не зі слів знають, як важлива кожна краплина крові. Цього ранку 30 бійців батальйону «Вінниця» без вагань прийшли до центру переливання крові, адже самі ризикували життям.
Багато є бажаючих здавати кров, тому що ми всі виконуємо одну задачу. Ми і раніше здавали кров, але після приїзду з зони АТО це відчуття, воно якось стало більш гострішим, і люба потреба, що стосується воїнів АТО чи задач для них, вона підтримується нами максимально.
Допомогти побратимам зі сходу прийшов і боєць батальйону Олексій Матящук. Він сам нещодавно повернувся із зони АТО. Каже, це обов'язок кожної людини, тим більше, яка носить форму.
Я не можу залишатися байдужим до того, як наскільки хто потребує донорської крові, залишатися десь в стороні і не дати цієї допомоги. Звісно, не хотілося, щоб вона потрібна була. На даний час це дуже важливо, я думаю, що це дуже правильно.
Здати кров для бійців, які знаходяться на лінії вогню, це найменше, що можна для них зробити, переконані донори-добровольці.
Здати кров для наших поранених побратимів, учасників антитерористичної операції – це, напевно, найменше, що ми могли б зробити для наших героїв. Сподіваюсь, що здана мною кров врятує життя хорошому, приємному чоловіку або жінці і допоможе їм вижити.
Банк крові треба постійно поповнювати, каже завідуюча Вінницьким відділом заготівлі крові Тамара Побережнюк.
Зараз є потреба у всіх групах крові. Якщо раніше була потреба лише в мінусових, резус-негативних, яких доволі рідко зустрічається, то зараз є потреба і у всіх груп геть з резус-позитивним фактором.
Здана кров та компоненти, виготовлені з неї, підуть не лише пораненим бійцям, але й на потреби усіх лікувальних закладів області. Плантацію конопель вартістю 10 мільйонів гривень виявили правоохоронці на Чернігівщині. На 20 сотках дбайливий власник вирощував 400 рослин. Висота більшості перевищувала 3 метри.
Вказаний посів знаходився за 4-метровим забором, був оброблений, прополотий бур'яни, підведена система орошення і кожна рослина доглянута та чітко виписана згідно даних блокноту, який ми вилучили.
Коноплі відрізнялися не тільки за висотою, а й за формою кущів, кольором та розміром листя. За висновком експерта, тут вирощували елітні сорти зілля.
В самому господарстві, де Знаходився посів, знаходився сарай, який був переобладнаний під сушилку.
Тут коноплі не лише сушили, а й фасували. У гаражі оперативники вилучили 40 кілограмів марихуани, готової на продаж.
На даний час встановлено декілька осіб. Стосовно одного чоловіка застосовано запобіжний захід утримання під вартою.
Незаконний урожай правоохоронці спалили, а от ділкам за незаконне вирощування конопель та збут світить до 12 років тюрми. Розбійні напади, викрадення людей та вимагання. Саме цим займалися упродовж 2 років четверо зловмисників. Їх затримали одеські убозівці.
Было установлено, что указанные лица, переодеваясь в форму работников милиции, похищали предпринимателей, привозили их на свою конспиративную квартиру, где жестоко пытали, после чего, получив от них информацию, используя ключи от их квартир, проникали туда, присваивали деньги и ценности и делили указанную добычу между собой.
Організатором виявився 39-річний уродженець Близького Сходу. Він згуртував навколо себе трьох виконавців, жителів Дніпропетровської та Одеської областей. Про причетність до зухвалих злочинів свідчили вилучені речові докази.
Обнаружено большое количество оружия у указанных фигурантов. Это и охотничьи ружья, это карабин, пистолеты, наручники, боеприпасы к оружию. Кроме того, было изъято большое количество ценностей, а также денежных средств, ювелирных украшений, дорогих часов.
Вже доведено причетність групи до вимагання 16 тисяч доларів США у підприємця, а також до викрадення престижного авто та нападу на бізнесмена, у якого требували 50 тисяч доларів.
На сегодняшний день участники группы задержаны. Ведется предварительное расследование для сбора доказательств преступной деятельности указанной группы лиц.
Наразі всі фігуранти перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. За вимагання, розбої, незаконне поводження зі зброєю та захоплення заручників на зловмисників чекає тривале ув'язнення.